Мир вам, церква. Хочу на початку своєї проповіді задати вам два питання. І перше питання: чи ставили ви собі цілі на цей рік? Підійміть, будь ласка, руку, хто на цей рік ставив собі якісь цілі, чи то в служінні, чи то в роботі, можливо, в навчанні, да, є дехто з нас. Певен, що більшість з нас використовують якісь інструменти для того, щоб ці цілі відслідковувати потім, правда? Можливо, ви їх десь собі записуєте, можливо, розписали собі якісь кроки для того, щоб знати, як їх досягати. Але ось наступне питання. На це питання вже не варто руку підіймати, але подумайте про це. Чи бувало у вас таке, що, зосереджуючись на ваших майбутніх цілях, ви забували про те, як багато ви досягли вже сьогодні? Чи бувало у вас таке, що зосереджуючись на майбутньому, ви забували про те, як сильно Бог благословив вас вже до цього, сьогодні? І сьогодні я б хотів пороздумувати з вами про цю проблему і подумати про те, чи часто не втрачаємо ми вдячність за те, що маємо сьогодні, концентруючись на тому, які цілі ми поставили перед собою на майбутнє. І в 13 розділі книги Євреїв автор звертає увагу на деякі практичні питання, практичні аспекти християнського життя. І, зокрема, в 5 та 6 віршах він наголошує про важливість задоволення тим, що ми маємо, про важливість довіри Божому забезпеченню. Давайте, власне, прочитаємо цей вірш. Євреїв, 13 розділ, 5 та 6 вірші. У поведінці будьте не грошолюбні, задоволені тим, що маєте. Бо він сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Тому ми відважуємось говорити: «Господь мені помічник. Тож я не боятимусь, що зробить мені людина». Друзі, ми живемо з вами в такому світі, який заповнений матеріалізмом. І прагнення багатства часто в нашому житті вони займають місце, яке по праву належить Богові.
Люди, на жаль, часто навіть християни, вони шукають задоволення в якихось матеріальних речах, які по-справжньому довгостроково не дають ніякого важливого задоволення, ніякої довгострокової задоволеності. Ціль моєї сьогоднішньої проповіді – оновить в наших серцях знання про те, що Божі обітниці, про те, що Його присутність є джерелом справжнього християнського задоволення, яке по-справжньому перевищує будь-які матеріальні блага. Сьогодні ми розглянемо два джерела справжнього християнського задоволення, які перевищують будь-які матеріальні блага. І перше з них, воно записано в тексті, який ми з вами сьогодні вже прочитали, на початку 5-го віршу. У поведінці будьте не грошолюбні, задоволені тим, що маєте. Перше джерело задоволення – це задоволення в тому, що ми вже маємо. Є такий американський бізнесмен, його звати Джон Рокфеллер. Він вже досить давно помер, але коли його запитали, на початку його бізнесу його запитали, скільки грошей ти хочеш мати? Він дав таку просту відповідь: я хочу мати $1 мільйон. Через час, коли в нього вже було багато мільйонів доларів, його запитали те саме питання: скільки грошей ти хочеш мати? Він відповів: хочу ще 1 мільйон. Ось в цьому відкривається наша людська природа. Думаю, що схожі речі кожен з нас міг переживати, можливо, в менших масштабах, але часто, коли ми ставимо якісь цілі і намагаємось їх досягнути, ми забуваємо про те, що ми вже досягли речей, які казали, що зроблять нас щасливими. Задумайтесь про це. Ми вже досягли речей, які казали, що зроблять нас щасливими. Грошолюбство, ось цей матеріалізм – це віра в ненадійне майбутнє. Це недовіра Богові, це пошук стабільності в чомусь матеріальному, а не в живому Бозі. Ось що кажеться про надію на багатство в Біблії. Одне з моїх улюблених місць – це 1 Тимофія, 6 розділ, 17 вірш. 1 Тимофія 6:17. Багатим нинішнього світу нагадуй, аби не носилися високо і не покладали надії на непевне багатство, але на Бога, який нам усе дає щедро для насолоди.
Прошу звернути вашу увагу також на те, що Біблія не засуджує багатих людей. Біблія не засуджує багатство і не говорить про це як про щось негативне. Біблія засуджує надію на багатство. Надію на багатство замість надії на Бога. Ось що в Біблії говорить дуже багатий Йов. Прошу звернути вашу увагу на Йова, 31 розділ, 24, 25 і 28 вірші. Йова, 31 розділ, 24 вірші далі. «Якщо я покладав свою надію на золото, і до щирого золота я говорив: ти моя надія. Якщо я тішився моїм великим багатством, тобто здобутим своїми руками майном, то це був би підсудний злочин, адже я зрадив би Всевишнього Бога». Подумайте, чи не вважаємо ми свої матеріальні надбання як якісь важелі впливу, як щось надто важливе, як щось, що дає нам надію? Певен, що коли ми дякуємо, коли наше серце перебуває в постійному стані вдячності Богу за те, що Він дав нам до цього часу, то таке серце перестає просити. Таке серце задоволене в тому, що вже в нас є. Таким чином, перше джерело нашого з вами християнського задоволення – це задоволення в Божій присутності. Точніше, задоволення в тому, що вже ми маємо. Але друге джерело нашого задоволення – це задоволення в Божій присутності, Його обітницях та допомозі. І прошу повернутися до першого віршу, який ми читали з вами в 13 розділі Єврея. Прочитаємо другу частину 5 та 6 вірші. «Бо він сказав, я тебе не покину і не відступлю від тебе. Тому ми відважуємось говорити, Господь мені помічник, тож я не боятимусь. Що зробить мені людина?» Хоч цей пункт і є другим по рахунку, проте він точно є першим по важливості. Перш за все, християнин має знаходити відраду саме в Бозі, саме в Його присутності, в Його обітницях для нас. Чим більше ми думаємо про Нього, тим менше ми будемо думати про що завгодно матеріальне. Чим більше ми думаємо про Нього, тим менше ми будемо думати про що завгодно матеріальне.
Говорячи про Божу присутність, про Його обітниці в нашому житті, ми говоримо про найбільшу потребу нашої нетлінної душі, яку по-справжньому може закрити тільки Бог. Ніякі матеріальні багатства чи надбання, ніякі знайомі не можуть закрити цю потребу Божої присутності в нашому серці. Один християнський автор сказав таку цитату: «У кожного в серці є діра розміром з Бога». Очевидно, нічого окрім нього не може її заповнити. Тільки християнин, який по-справжньому задоволений в Божій присутності, може співати у в'язниці, як співав Павло та Сила. Тільки християнин, який задоволений в Божій присутності, може сказати «Бог дав, Бог взяв», як сказав Йов. Може не відректись від віри перед лицем вогню, як Шедрах, Мешах і Аведнего. Може стоять один проти натовпу, як Ілля на горі Кармел. Цей список можна продовжувати багатьма персонажами Біблії, бо його присутність – це гарантія для нас. Його присутність – це гарантія, яку ми так потребуємо, що навіть в найтемніші обставини, навіть в смертній темряві ми не самі. Наш Господь поруч. Ось Його присутність – це саме те, що дозволяло героям віри залишатись непохитними. А як щодо нас? А як щодо нас, чи знаходимо ми щоденне задоволення в Його Слові? Чи, можливо, ми постійно шукаємо Його лиця в молитві? Чи чекаємо ми Його відповідь? Коли трапляються важкі обставини в нашому житті, чи біжимо ми одразу до Бога, як біжать діти до свого батька? Чи чекаємо ми Його відповідь як вирішальну, остаточну? Давайте задумаємось, можливо, останнього разу, коли Божа відповідь не співпадала з нашою, ми шукали якісь важелі впливу. Намагались якось вмовити Бога. Або, можливо, тягнути якісь за свої ниточки, або рухати свої важелі для того, щоб Божа відповідь стала більш схожою на те, що ми запланували в своїй голові.
Певен, що ідеалом для нас, як для християн, є прийнять Божу відповідь як остаточну, Його волю як останню, і не шукать більше того, що бажає наше серце, але повністю підкорить його під волю Господа. Таким чином, друге джерело справжнього християнського задоволення є Божі обітниці, Його присутність. І це те джерело, яке перевищує будь-які матеріальні задоволення. Хочу, щоб ви згадали зараз приклади Божих мужів, які пронизані сторінками Біблії, які впродовж всієї Біблії покладали всю свою надію на Бога. Згадайте псалми Давида, згадайте про те, наскільки він покладає свою надію на Христа, наскільки він довіряє все своє життя Богові. Сьогодні ми з вами розглянули два основні джерела справжнього задоволення. Того задоволення, яке нетлінне, того задоволення, яке вічне. І перше джерело – це задоволення в тому, що ми вже маємо. Друге джерело – це задоволення в Божій присутності та Його допомозі. Певен, що коли наше серце перебуває в вдячності Богові, певен, що коли наше серце перебуває в повному задоволенні, воно перестає просити. І наше серце по-справжньому в хвалі віддається Богові. Правда в тому, що це справжнє задоволення, воно можливе тільки завдяки Євангелії. Саме завдяки подвигу Ісуса Христа, саме завдяки Ньому ми маємо надію на Його обітниці. Саме завдяки Ісусу Христу ми маємо надію на те, що це задоволення по-справжньому задовільнить нашу душу. Саме через Нього ми маємо впевненість, що Господь наш помічник, і ми не будемо боятись. Тож нехай сьогоднішнє слово, воно спонукає нас до вдячності. Нехай наші серця по-справжньому віддаються в хвалі нашому Спасителю і задоволені в ньому. Як казав один християнський автор Джон Ньютон, все земне – це тільки сон, від якого ми скоро прокинемось. Амінь. Давайте помолимось.